Вітаю всіх, мене Юлій звати, канал Дивак. І тут я, звісно, знайшов прям, ну, крутого, потужного, очі не відірвати. Ну, для дам, звісно. Дамо, не пропустіть це відео, бо таке щастя втрачаєте. Увага! Вимоги одного з альфа-самців до жінок.
Мои требования эм, к девушкам.
Боже, он реально обалденный.
Первое. По возможности там должна уметь дышать.
А як може бути така можливість? Поясніть мені. Людина або дихає, або, або не дихає. Як це можна, виявляється, можна і не дихати, якщо є така можливість? Напишіть, будь ласка, в коментах, чи була у вас колись в житті можливість не дихати?
Вторая, второе. Она должна там, ну, у нее должны быть волосы на голове. Вот, ну, если есть такая возможность.
Волоси на голові. Та що, дівчата, не стрижіться на лисо, бо таке щастя втратите.
Три. Три. Должна уметь говорить, говорить, да.
А якщо у неї нема можливості говорити, то що таке? Ти її відмовиш чи що? Дівчата, вчіться говорити. Інакше такий альфа-самець прям не подивиться в ваш бік.
Вот. Извините.
What?
А за що він вибачається? Хто знає, за що він вибачається, будь ласка, напишіть в коментах, якщо хтось знає, за що він вибачається.